Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Молодці, мої внучаточка. І все то ви знаєте, бабцю слухаєтеся. А бабця, поки жива, вас всьому навчить. Мусите все навчитися і все запам'ятати. О.
Бабо, та скільки можна про це торочити? Ми вже на пам'ять все знаємо.
Ні, ну я, я дуже тішуся, що ви все знаєте, але коли ви знаєте історію, традиції, культуру, то
То ми будемо почувати себе українцями у своїй домівці, на своїй землиці.
молодець, молодець, моя онучечка. Але зараз я вам ще розкажу е, про те, що...
Бабо, в мене гра, давай пізніше.
А я з подругами в чаті переписуюсь, вибач.
Ну, що за покоління? Ну, я, я не розумію, що за покоління пішло. Ну, добре. М. Ви ще мені тут будете вказувати, що ви хочете то і то. Слухайте, я ваші роки, коли була молода...
На вечорниці бігала, коляди співала, на свічках ворожила.
Вечорниці бігала, коляди співала, на свічках ворожила.
Я немає сили з такими внуками.
І як будемо святкувати?
О, доцю, кого ми виховали, йолки-палки, кого ми виховали? Я їх вчу, вчу, а вони мені тут нашептують, що вони то хочуть, то хочуть. Ну, чуєш, як, як будемо? Ну, на стіл у нас все є.
Угу.
Е, коляди діти знають. О, ну і а ми?
Знають.
А ми будемо молитися. А що?
Ми помолимося і, і, і що, і просто будемо сидіти колядувати?
От тобі і свято. Ну ні, таке свято. О, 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 о.
І куди це ти в такому прикиді? При святі зібрався? Де твоя вишиванка?
Та сьогодні, згідно традиції, на водохреща треба піти і пірнути в ополонку. Синку, підеш зі мною.
Е, ні, я його нікуди не пускаю. Ти його мені застудиш, а я потім по лікарях буду бігати і шукати довідку до школи.
Ні, от я не розумію. Ти де?
Дитину ти не пускаю.
Де взяв таку традицію? Де ти про таке чув чи знав? От я в свої молоді роки до потічка бігала, визувалася, ноги мила, руці мила, личко, а потім втиралася червеною крайкою Би бути здоровою, гарною, а як же, а як? А потім на пічку бігом. Отак, тихо будь!
Мамцю, це наша з друзями традиція. Бо традиції постійно змінюються, трансформуються. Зрозуміло вам? А сина я мужиком виховаю.
От я сьогодні після церкви, щоправда, під краном, але відповідно до традиції.
Ну?
Також вмилася, руки, лице обмила, бо бути здоровою.
А пельку прополокати не забула?
Фе, який ти брутальний зятю! Ти таку гидоту при дітях мені не кажи.
Мамцю, та про що ви говорите?
Ну, я знаю про що, знаю.
Я мав на увазі зранку наче випити священої водиці перед сніданком.
Так, так. Угу, угу.
Ну, то я пішов святкувати свою традицію.
Іди, іди. Ти втопися.
А ви, мамцю, випийте калганівочки і закусіть грибочками, що з Різдва ще стоять.
Іди вже, дідьку.
Мамцю, а, ну поки Іван буде з хлопцями купатися, ну ви ж знаєте, то ж до ранку в них затягнеться.
Ну.
Можна я до Таньки збігаю? Ми згідно традиції. Поколядуємо, поворожимо, все буде як має бути.
Угу. Ну, якщо ти підеш в такому прикиді, та якби моя мама зараз з могили встала, та й побачила, що при вишиванці, то ще й в штанах ходять, та вона би в гробу перевернулася, би знов вмерла. Та що то таке має бути? Перевдягнися!
Добре?
І косу заплети, пакла розпустила.
Добре, добре, мамо.
Фу! Оу.
А нам знову цілий вечір слухати про бабине бурхливе минуле.
А що, в нас є вибір?
А давай втіхушку знімемо бабцю і викладемо в Тік-Ток. Це буде прикольний відосик.
Актив піднімемо.
Ай, мої внуцята, золотенькі дітки, ходімо, поколядуємо, я вам про традиції розкажу.
Привіт.
О, привіт! Як ти від своїх втекла?
Та ледве вирвалася. Мій пішов в ополонку з друзями купатися, ну, ніби.
То вже до ранку.
А я, до ранку, а я що буду? Дома сидіти з ними просто.
Правильно зробила. Знаєш, куди ми зараз підемо?
Заінтригувала.
До моєї начальниці в гості.
До тої самої, що ти розказувала, що така кобра?
Так, ти знаєш, я до неї так пригляділась.
Угу.
Ми з нею поспілкувались, посиділи.
Та не є вона вже й така кобра.
Та, та якось не дуже зручно, ми з нею не знайомі.
Не хвилюйся, кажу ж тобі, вона нормальна баба.
Та, ну добре.
Пішли.
А що робити будемо?
Ну, то ти в нас щось вигадай, ти у нас спец по традиціям, по святам.
Ну, тоді будемо ворожити.
М, гарна ідея. Лише навіщо тобі? Ти ж заміжня і діток маєш.
Зато ти в мене холостячка.
Ну, і це мене влаштовує.
А, до речі, начальниця одружена.
А де там стара дєва? От їй це точно сподобається.
О, чудово. Тоді йдемо.
Так, це готове, це. Мгм. Щось Танька запізнюється. Несерйозно. Хм. О, якийсь шурхіт в коридорі. Іду гляну. О, муа!
Привіт!
Ходімо.
В тебе, як завжди, відчинено. Ми вже встигли і роздягнутися.
Ну і добре.
Христос хрещається.
Е, в ріці Йордані. Хто це з тобою, Таня?
А це моя подруга шкільна Тетяна. Познайомтеся, це Іванна Михайлівна.
Дуже приємно.
Навзаєм. Е, Таня, будь як удома. Приєднуйся до нашого гурту.
Угу.
А ми ще когось чекаємо?
А, ну, це буде сюрприз пізніше.
Відчуваю, вечір пройде згідно традицій.
Угу, так, але чи про одні традиції ми говоримо?
А мені здається, я вже зрозуміла, як ми будемо святкувати сьогоднішнє свято.
М. Угу, справді?
Ти, напевно, запросила до нас спеціаліста, яка прийде, зробить нам шугарінг, манікюр, педикюр. Оце класно проведемо сьогоднішнє свято.
Ну, мій сюрприз крутіший, але і це теж добре.
А, до речі, в мене для вас невеличкі подаруночки.
М, я люблю.
Масочки. А можна я прямо зараз накладу?
Так, звичайно, ні в чому собі не відмовляй.
Де у вас ванна?
Праворуч.
Масочки.
А з нею все добре.
Вона нормальна жінка, але вісімнадцять років вийшла заміж, двох дітей настарали.
Ага.
Чоловік, як не на роботі, то десь в загулі.
І мама її, напевно, з ними живе.
Саме так.
Стандартна ситуація.
Саме так. Ох, я от думаю, треба її частіше в на-, частіше в нашій компанії брати. Нехай трошки звикає, адаптується.
А ти впевнена, що вона в нашій компанії проживеться?
Ну, сподіваюсь.
Ну, так, хвильку, телефон вібрує.
Алло? Так, все в силі. Так, ми вас чекаємо. Так, відчинено, заходьте.
До нас гості?
Так, це якраз мій сюрприз.
Ну що, богиня, а я вже тут.
О, чудово. Добре, що прийшов. Уже все готово, ти знаєш, що, де і як, як завжди.
Це буде просто неперевершено.
Він мені когось нагадує.
Ну, це дуже, дуже відомий танцюрист.
Голос знайомий.
Це і є ваш сюрприз?
Так, тобі подобається?
Та це ж Тетяни чоловік.
Ах ти, бабій нещасний!
Та я ж для сім'ї стараюся.
Ах, ополонкові пішов! Я тобі дам ополонку!
Так, що ви сюди не лізь?
Я тобі дам друзі, ти втопиш в ополонці!
Ну і ситуація.
Оце в халепу потрапили. І що будемо робити?
Та нічого не будемо робити. Вони ж сім'я. Посваряться та й помиряться.
Ти знаєш, можливо, ти й права. От згідно українських традицій, там, де чубляться, там і любляться. Зате, яке у них бурхливе примирення буде.
Ну, я, в принципі, уявляю, яке. Хм.
Ой, а як ти дивишся на таку пропозицію?
Яку?
Завтра ж Івана?
Так.
Ти у нас Іванна.
Ну.
Можливо, ми б завтра навідались в гості до Тетяни. Заодно й подивилися би, як вони там примиряться, ні?
Е, ну так, але причина ж яка?
Ну, як яка? У Тетяни чоловік Іван?
Так, я знаю його як Рафаеля.
Та якого Рафаеля він Іван, он у нас на нашому хлібзаводі сторожує. Та це в них кіт Рафаель, ще мені Рафаелем назвався.
Просто чудо, звичайно, підемо. Ти мене заінтригувала, я мушу це побачити.
Все завтра, значить, навідаємось до них в гості. А сьогодні, щоб вечір не пропадав, можемо піти поворожити.
Обов'язково. Треба з чимось себе зайняти, раз така справа.
Ну, давай, йдемо.
Позолотіть ручку. Ви там свічечками.
Треба гроші давати.
Ми випускаємо ворожіння.
Ми би зараз мали ворожити.
Ну що, діти, ви з бабусею вже помолилися?
Ми то помолилися, от.
Дін-дон!
О, а хто це до нас прийшов?
Гості на Йордан, то до прибутку. То ви?
Е, приймаєш гостей?
Та заходьте.
Ми до вас на Івана.
Що то за курви прийшли?
Перший раз бачу.
Христос ся хрещає!
А.
Мамо, то мої коліжанки.
Ну, порядні, порядні дівки, виджу, виджу. А як же? Виключи файно.
Ну, сьогодні, в честь традиції, на водохреща треба освятити хату.
Так то треба було ще вчора зробити, дурню.
Добре, ві- діточки, візьміть в бабусі калачі і гризіть, щоб всі були здорові і багаті. Ну, а ми, може, третю дитинку зробимо, а бабуся її глядіти буде.
Христос ся хрещає!
Христос хрещається.
Покланятись.
Ну так.
Три.
Треба плести. І на тому конець, так.